Тиша – це полотно, на якому душа малює. Халіль Джебран. Тиша впала, мов серпанок, обійняла всі шляхи, і в мовчанні цього ранку ледве дихають дахи. Стукіт серця, наче краплі, по краєчку днів старих. Я йду, а шлях мій запах трав, що стеляться в рядки. Поруч небо, зовсім близько, нахилилось до плеча, і, здається, більш нічого не шукає вже душа, бо коли усе стихає, і вогні, і голоси, тиша ніжно відкриває те, що сховане в росі. А що ви відчули, слухаючи цей вірш? Залиште, будь ласка, коментар. Мені справді цікаво прочитати вашу думку. Я буду дуже вдячна вам, якщо ви підпишетесь на канал і поставите вподобайку. Для вас це кілька секунд, а для мене це великий крок до мрії.